У Доті є безліч персонажів, і їхній зовнішній вигляд може бути змінений за гроші. Але це ніяким чином не впливає на силу героя у грі. Ви просто будете мати інший вигляд на карті. І інші гравці зможуть помітити, що ви інвестуєте у гру. А особливо школярі. Мій досвід купівлі цих шмоток. Я пам'ятаю, як я купив одну першу свою шмотку за 100 чи 150 гривень. На той момент я заробляв близько 10-12 тисяч гривень на місяць. 2 дні я наважувався, чи варто взагалі витрачати цю суму. У підсумку я придбав перший свій набір. І це принесло мені величезне щастя. Щоб ви розуміли, у Доті є понад 200 героїв, і на кожного з них є безкінченна кількість цих шмоток. І деякі з цих шмоток можуть коштувати від тисячі гривень. Це було просто частиною мого бачення. І людина, яка не вміє радіти таким речам, вона ніколи не побудує чогось масштабного. Мистецтво насолоджуватись грою. Навчіться цінувати дрібниці — це не тільки важливий аспект у Дота, але й загально в житті. Радіти маленьким перемогам та досягненням допомагає розвивати креативність та масштабне мислення.